Всім кусь. Незвична розповідь з інтернету. Рита подивилась в дзеркало і мало не впала. Її відображення було як мінімум років на десять молодшим за неї. «Ти що з дзеркалом у своєму кабінеті зробив?» – випалила вона в люльку. «Чому я в ньому така молода та вродлива?» «Ти є молода та гарна», – засміявся чоловік. «Санька, я серйозно», – закапризувала Рита. «Я ж тобі розповідав, що над ідеєю працюю цікавою. Так ось, нарешті написав програму, яка здатна відтворювати відображення людини, такою, якою її бачать інші люди. До бази даних дзеркала закачав наші контакти з телефону. Вчора ввечері я ще фільтри налаштував і закінчив роботу на своєму. І тому ти бачила себе такою, якою бачу я тебе. Очманіти, люблю тебе і твій карколомний фільтр. І що? У цьому дзеркалі тепер реально можна побачити, як нас бачать усі ті, хто у нас в контактах? Можна. Але ще не все оптимально налаштовано. І взагалі проект неоднозначний, тож ти там, будь ласка, нічого не чіпай. Все, моя гарна, мені ніколи. Звісно, не буду. Поки що. Заспокоїла чоловіка Рита і пішла опановувати нову технологію. Вона торкнулася поверхні дзеркала, і в нижньому правому кутку з'явилося вікно з переліком імен і прізвищ. «Мамо», – зраділа Рита, і торкнулася маминого імені. Відображення відразу змінилось. Тепер із дзеркала на неї дивилась красуня у сукні а-ля принцеса з діамантовою діадемою на голові. У красуні Рита на силу впізнала себе. На стіні за своєю спиною Рита побачила ікону. Зазвичай там завжди висів портрет чоловіка. Вона розглянулась. Портрет чоловіка був на місці, але в дзеркальному відображенні на неї зі стіни вперто дивився образ святого. «Ну, мамо, ти даєш! Теж мені знайшла принцесу та святого», – засміялася Рита. Наступна у списку була свекруха. Побачивши себе очима свекрухи, Рита від несподіванки поперхнулась. Дзеркало відбивало дівчину, що лише віддалено нагадувало її. Байдуже тоном, поглядом, одягнену в кутюр і обвішана коштовностями. Відкашлявшись, вона помітила, що образ святого на стіні змінився на портрет Ейнштейна.
Хто б сумнівався, хитро сказала Ріта. Санька Ейнштейн. А я причина, чому він досі без Нобеля ходить. Рита торкнулась наступного імені. Оленка була секретаркою чоловіка. Вікова жінка в сірому безформеному костюмі з зализаним у пучок волоссям і важким поглядом недобре дивилась на Риту. Зі стіни замість Ейнштейна тепер усміхався Джордж Клуні. Санька? Клуні? А я стара? Нормально? Та я всього на сім років старший за неї. Ось змія. А мені завжди любиться в очі. Люто обурилась Ріта. Ріта зі злістю тиснула на ім'я Максима, колишнього однокласника чоловіка. Побачивши своє нове відображення, вона з переляку навіть заплющила очі. Напівоголена секс-бомба дивилась на неї з перспективним поглядом і хтиво посміхалась напіввідкритим ртом. Джордж Клуні змінив ботан очкарик. Ось гаденя, сердито вигукнула Рита. Я ж з ним просто ввічлива. Просуваючись від імені до імені, Рита почувала себе як на мінному полі. Але зупинитися вже не могла. Ти знаєш, що винайшов бомбу? Спитала вона чоловіка, коли той повернувся додому. Здогадуюсь, лаконічно відповів він. І про себе з полегшенням подумав. Яке щастя, що я вчора аудіо відключив. Всіх? Кусь.